Трансформація джазового вокалу. З плином часу, під впливом соціальних змін, модних тенденцій та політичних подій джазовий вокал зазнав трансформацій. А оскільки у витоках джазового вокалу лежить народний спів, все це не могло не відобразитися на такому специфічному музичному напрямку. Кожне десятиліття двадцятого століття принесло нові музичні вияння, що формували сучасний джазовий вокал. Як змінювався джазовий вокал у різні десятиліття? З тисяча дев'ятсот тридцятих по сорокові роки розквіт ритм-енд-блюзу. Ритм-блюз, що виник внаслідок урбанізації африканської культури, мав значний вплив на джаз. У цей час джазові співаки активно експериментували зі звучанням, а використання електрогітари дозволило створювати потужні аранжування. І гурт із чотирьох осіб міг звучати так само голосно, як традиційні біг-бенди з вісімнадцяти осіб. тисяча дев'ятсот п'ятдесяті – поява рок-н-ролу та вплив блюзу. Завдяки музикантам, які сміливо розширювали кордони джазу, з'явився рок-н-рол. Це слово придумав диск-жокей, популярний на той час Алан Фрід. Він поєднував ритмічний блюз та енергію джазового вокалу, доповнений словами на заборонені раніше теми. У цей час зароджується англійський блюз, популярний серед клубних виконавців Великобританії. тисяча дев'ятсот шістдесяте народження соулу. Це десятиліття принесло ліричність і сентиментальність. Напрямок отримав назву соул, став новим напрямком, що базувався на глибоких вокальних імпровізаціях та ритмічних структурах джазу. Сем Кук, Рей Чарльз та інші виконавці популяризували цей стиль. тисяча дев'ятсот сімдесятий поява фанку. Музика знову переходить у розряд танцювальної і стає більш важкою. Фанк став ритмічним напрямком, що поєднував джазовий вокал, блюзові мелодії та нові танцювальні форми. Джеймс Браун та інші артисти експериментували з вокальною технікою та драйвовими аранжуваннями. У тисяча дев'ятсот вісімдесяті комерційний ритм-енд-блюз та вплив радіоформатів. Із поширенням радіо стає популярним к'юцтром – комерційний різновид ритм-енд-блюзу. Завдяки масовому розвитку радіостанцій ритм-енд-блюз адаптується під широкі аудиторії. З'являються мелодійні вокальні партії, які можна почути на провідних радіоканалах. У тисяча дев'ятсот дев'яності поєднання хіп-хопу та джазового вокалу.
У цей час формується хіп-хоп соул, де ритмічна подача переплетається з джазовими інтонаціями. Репери починають використовувати мелодійні вокальні вставки, запозичені з традиційного джазового вокалу. До речі, перші записи виконавців репу теж накладені на музику соул. Двотисячні. Розвиток неосоулу. Неосоул поєднав вінтажне звучання класичного джазу із сучасними напрямками, такими як альтернативний хіп-хоп. Це унікальне поєднання не стало масовим, але завоювало свою нішу серед поціновувачів експериментального вокалу, синкопованого ритму і особливу манеру виконання. Вплив блюзу на джазовий вокал. Попри всі зміни, найбільший вплив на розвиток джазу здійснив саме блюз. Саме він відкрив нові вокальні можливості, змінив ритмічні структури та заклав основу сучасного джазового співу. Якщо ви хочете освоїти джазовий вокал, відчути ритміку блюзу та навчитися імпровізувати, запрошуємо вас на уроки вокалу у школі вокалу «Муза».